На смерть у Кременці Тернопільської області біля будинку, де він мешкав, убили депутата місцевої райради Віталія Ващенка. Чоловік очолював партію "Народний контроль", боровся із незаконною вирубкою лісу та суддівським свавіллям. Був ініціатором сміттєвої люстрації для злодійкуватих чиновників. Ващенко та його побратими неодноразово заявляли, що через свою активну громадську позицію зазнавали переслідування з боку правоохоронців. Невідомі завдали численних ударів Віталію. З гематомами та забоями чоловіка доправили до міської лікарні. За життя активіста боролися 3 години, але врятувати не змогли.
Перша версія і, напевне, буде основна, його громадська, можливо, політична діяльність, тому як злочинці його не обікрали, при ньому залишилися кошти, залишилися цінні речі, наскільки відомо, ноутбук, і пограбування ми відкидаємо.